От ви задаєте питання, і перша, яка йде взагалі інформація, що добрих відсотків там майже до 90 це має бути підтримка даного, озвученого, оголошеного. 10% ніби ще, як скажуть, чи допрацювати, чи щось там додумати. Бо те, що зараз буде представлятися, знаєте, кажуть, раніше це було багато чого як, ну, попереднє. Кажуть, там як сирий варіант, ще от є загалом концепція, але багато чого треба допрацювати. А зараз це йде вже як от щось те, що цілісне, допрацьоване, от 90% те, що якби хотіли бачити наші союзники, і відповідно те, що буде вже запускатись для реалізації. Просто ще раз наголошую, і я вже про це говорив, що це теж займе, ну, по часу реалізації не один день. Тобто це якби йде перша карта – погодження, друга карта – це роздуми, третя карта – це йде вже якісь певні прояснення. От бачите, як називається місяць, перший аркан, міняється арканом сонця. Тобто називається, бачите, з ночі до дня, темряви до прояснення. Тобто отак воно йде, така послідовність. Спочатку аркан місяця, потім аркан сонця. І навіть от з позиції презентації того теперішнього вже плану, так пішла фраза, що ті, хто боялись раніше щось там говорити, підтримувати, зараз як їм буде спокійніше, чи як вони відчують якусь навіть більш таку надійність, чи вони відчують більш таке якесь розуміння цього плану. І далі карта сили, новий рівень. Тому навіть згадуючи теж якийсь я робив прогноз такий, що от, чи може бути мир до кінця 24-го року, то випала карта, що якраз до кінця 24-го року має бути поданий оцей остаточний план і запущений в реалізацію. І якраз вже з 25-го року йде активна його реалізація. Ну це відбуватиметься, я ще раз кажу, не день, не два, не три. Для цього треба буде ще місяці. Ну, як мені йде інформація, так і озвучую. Може, комусь це не до вподоби, ну, то таке питання. Я теж, ну, не можу обманювати, якщо мені йде воно так, то мені йде воно так. Але сімірка жезлів – це однозначно якийсь як новий рівень, нове розуміння, нова допомога, нове сприйняття. І саме цікаво, що там, де раніше були невдачі, тепер можуть бути успіхи. Бачите, як відстояли те, що ми хотіли, там, де були невдачі, де зупинились на якомусь етапі, що зараз можуть бути успіхи і продовження і тих переговорів, і тих ініціатив, і задоволення наших потреб. І ще, власне, так само йде карта, результат в об'єднанні в якийсь ще додатковий новий союз. Я про це, до речі, теж говорив от на вчорашньому відео. Об'єднання в новий союз. Бо є НАТО таке, що всі там розуміють те, а там Євро, ЄС. А є взагалі якийсь щось таке новий союз, про який йде мова, от зараз десь так, можливо, теж неславно явно, який може бути утворений для захисту і України, а в результаті не лише України, розумієте?
Ось які вже там будуть входити країни, як це буде виглядати, то інше питання. Але думаю, що це не обійдеться безпосередньо, може, і без тої самої Великобританії, і Америки, тобто багато таких ніби от саме. Вони щось знають, та, бо і я кажу, і там якось залучення от іменно як англомовні країни передусім. Ну, і я кажу, дуже великий от правильний вектор подальшого руху, що буде відбуватися і в світових динаміках, і та зрештою в Україні, це от вибори в Америці. Ну, це дуже важливо насправді. Я вважаю, я ще не переробляв, до речі, розкладів, але я вважаю, що та сама Камала Харріс, вона має, ну, насправді величезний просто шанс перемогти, і я особисто би хотів, щоб вона перемогла. От кажу вам, як є. Я, може, і в ваших ефірах ми це проговорювали, може, не в ваших, не пам'ятаю. Но я казав, я за розумний жіночий матріархат, чесно. Бо я вважаю, що якби на світі правили все-таки жінки, ось, тому жінка як матір, так, і енергія оця от жіноча, це енергія якраз сотворення, а не енергія змагання его мужського і амбіцій мужських одні з одними, а це енергія сотворення, збереження, покровительства і енергія якраз дбати про майбутнє, про майбутнє покоління, захищати ці покоління, а не навпаки. Через війну це все руйнувати, знищувати і так далі. Ну, бо що зараз відбувається? Скільки гине просто, ну, молодих людей, прекрасних, сильних, потужних, розумних, ну, розумієте, про що мова, так? А енергія жіноча, вона йде більше в енергії, все-таки, знаєте, жінка як матір, вона завжди оберігає те, що вона має, дітей своїх, і якось старається це все гармонізувати. Тому я, наприклад, за розумний жіночий матріархат, кажу вам, як є. Не виключно, що з часом і в Україні може бути президентство, мати саме жінка. Не виключно, але коли було, знаєте, що таке пророцтво давнє-давнє, що прийде до влади жінка і в Україні буде добре, то я теж так казав, я кажу, може це до влади має прийти жінка передусім не в Україні, а може в Америці має прийти жінка, тому що ми від Америки, ну, як би там не було, але багато від чого залежні і так далі. Може це там має прийти жінка до влади, і тоді нарешті в Україні буде добре, ну, правильно? Знаєте, це все пророцтво, це все передбачення, майбутнє багатоваріантне, але знаки нам даються не просто так, щоб ми думали, щоб ми включали свої внутрішні всі відчуття і правильно робили аналіз, наскільки ми це можемо зробити. А далі молимось, боремось, нашим воїнам допомагаємо, йдемо до перемоги. Сценарій перемоги України, Богу дякувати, не змінився. Оце важливо, що треба чути і розуміти. І коли хтось каже, ой, а ви сказали, там війна до 26-го, та я ще в 22-му році казав, що вона може бути до 27-го. То, певно, вже, може, хтось не пам'ятає. Ну, суть не в тому. Суть в тому, я кажу, що люди хочуть чути. А хто буде до того часу воювати? Я пояснюю, треба воювати технологічно, людським ресурсом ми їх не переможемо. Ну ніяк ми їх не переможемо, їх все рівно більше. Переможе хто сильніший технологічно. І ми можемо бути сильніші технологічно і просто їх цим якраз і перемогти. І швидше за все так і буде відбуватися.
А скільки економічних моментів треба вирішити, а відновлення, а ті всі, ну це просто ще потім роками є над чим реально потім, ну, працювати. Не місяцями, знову ж таки, а роками. Але в будь-якому випадку треба розуміти інформацію правильно і не казати, ой, а ви там кодуєте чи програмуєте людей, що це в 26-му році. Я не кодую, не програмую, я передаю інформацію, яка мені приходить. І наголошую, ми можемо це змінити. Як теж наголошую, бо хтось питався навіть в вашому телеграм-каналі, а спитайте Романа, як можемо ті сценарії змінити, прискорити. Так сьогодні вже багато про це я говорю, як можемо прискорити і змінити. Спільною енергороботою, духовним ростом розвитку кожного з нас. Хто як вміє, хто як знає, в кожного це є свій шлях, розумієте? Хтось каже, а, от там таку молитву прочитати і всім буде добре. Ну, нема такого ефекту плацебо, знаєте, нема панацеї в одній молитві, щоб все було добре. В кожного якийсь є свій шлях духовного росту, розвитку. Хтось це робить через християнство, хтось через якусь іншу релігію, хтось це робить через якісь древні теж релігії, знання, вірування, хтось це робить через спілкування з своїми духовними наставниками, з іншопланетним розумом. Хто, ну, в кожного своє, але це іменно в тому суть. Чим більше ми духовно розвиваємося, тим менше тої нечисті буде на нашій планеті. Земля і на нашій українській землі. От в чому суть. Тому що вони не витримують високодуховних людей, високих вібрацій. Нечисть не може до цього адаптуватися. І от по такому принципу, що я вже скажу таку аналогію, знаєте, як з організму виганяти паразити? Зробити в організмі такі умови, в яких вони не можуть жити, розумієте? Там сильний імунітет, правильну там мікрофлору і так далі. І просто цей паразит, він сам піде з вашого організму, бо йому не буде чим поживитися. Бо йому то буде не таке, там буде не то, то не таке. І просто, ну, от, і наше завдання зробити цей сильний імунітет зсередини. А імунітет, як правило, щось таке невидиме, правильно? От, то коли ми, ну, молимося, щось робимо енергетичне, це теж ніби невидиме, але результат є. І я теж побачив з багатьох, і мої глядачі бачать, з багатьох наших енергопрактик, скільки вдалося насправді уникнути гірших сценаріїв. І може хтось думає, що це, там, як там пишуть, ну і що він там в ті чаші б'є? Ну так якщо ви так пишете, ну ви не розумієте в тих речах, то ви далекі до цього, навіть такого не пишіть. А є ті, хто це розуміють, і результат просто колосальний, бо це енерговібрація. Наш простір, всесвіт складається з звуків, з вібрацій. Тобто це таке першопочаткове, що було, звук, вібрація. От. І це знають, як кажуть, всі знають, так? І, відповідно, якщо є правильна висока вібрація, а паразити, вони існують на низьких вібраціях, вони її не витримують, і вони просто йдуть геть. Або зникають, або здихають, господи, <laughs> я кажу, як є, або просто кудись дівають. Ну вони не витримують цього, розумієте? І коли там кажуть люди, що от навіть перші рази, хто слухає навіть ті самі чаші, так, от там їх болить, щось їм недобре, десь когось тошнить, голова крутиться, ще щось, якісь такі не дуже добрі відчуття. Я кажу так от, робіть це дозовано, Я кажу, ви поступово втягнетесь. Ну, просто перші відчуття, ну, воно починає виганяти негатив з організму. Стани можуть бути різні, в когось можуть бути скачки температури, то комусь може бути навіть там деколи, і, ну, всяке бувало, і розлад шлунка там, і рвота могла бути, і запаморочення, і головні болі, або болі пойдуть певні енергоблокади. Таким чином йде розблокування і підняття вашої енергії, і ви будете це відчувати на рівні тіла. А потім, як це вже люди втягуються, людям вже і комфортно, вони вже і засинають, їм вже і так добре, воно вже їх навпаки як заколисує, і стає просто легше дихати. От в чому суть. Те саме і то, і вигнати от з внутрішньої нашої країни паразита, це зробитися максимально духовно сильними, щоб ті паразити ніде не могли закріпитись. Ні всередині країни, бо їх ще, на жаль, є дуже багато, ні зовні. Ну, якось так.